Яку систему водопостачання обрати в ваш дім, тройникову чи колекторну? Зараз розберемось не тільки з тим, що обрати, а й що це взагалі таке. На етапі ремонту обов'язково у вас виникне питання, як вода з точки входу в ваш дім потрапить безпосередньо в кран, в унітаз, в бойлер і так далі. Як правило, колекторна чи трійникова система є найпоширенішими в цьому питанні. Трійникова система – найпростіший та найдешевший варіант. Колекторна, в свою чергу, передбачає більш складну комплектацію, але вирішує значно більше завдань та попереджає багатьом потенційним проблемам. Трійникова система працює за принципом розгалудження основної труби через трійники на всі водорозбірні точки. Такий спосіб не потребує додаткового місця чи обладнання. Але є тут і суттєві недоліки. Перше – перепади тиску та температури. Якщо ви, скажімо, приймаєте душ, а хтось в сусідньому туалеті змиває воду в унітаз чи вмикає кран на кухні, тиск у трубах різко змінюється. У кращому випадку вам доведеться терпіти стрибки температури. Раніше ця система була більш поширеною, тому що було менше техніки, менше санвузлів, менше точок виводу. Люди жили простіше. Другий мінус такої системи – неможливість локального перекриття води. У разі несправності, наприклад, унітаза або пральної машини, доведеться перекривати всю систему водопостачання, і це створює, як ви розумієте, незручності для мешканців. Наступний мінус – кількість трійникових з'єднань. Це підвищує можливість протікання води на стику, який до того ж також підвищує ще постійні перепади тиску в такій системі. І якщо ви хоч раз спробували закрутити трійник так, щоб з нього не текла вода, я впевнений, що ви розумієте, це зовсім не просто зробити. Недостатньо просто міцно вкрутити. Там є певні нюанси, технології, і дуже часто просто для того, щоб цю систему скрутити, викликають окремого спеціаліста. Тому аналізуйте. А зараз поговоримо про колекторну систему. Така система передбачає, що від центральної магістралі вода спочатку надходить до колектора, а потім окремими трубами гарно окремо подається до кожного приладу. Унітаз, пральна машина, бойлер, рушникосушарка. Головні переваги такого способу – це стабільний тиск. Всі пристрої отримують однаковий потік води, незалежно від того, скільки людей одночасно користуються та потребують води. Це не просто зручно в сучасних умовах та кількостях техніки, а й важливо для тієї самої техніки, яка має електромагнітні клапани швидкого закриття. Наступний плюс – це можливість відключення окремих приладів. Якщо потрібно полагодити змішувач або унітаз, можна просто перекрити воду до нього, не відключаючи всю систему. Також великий плюс – це можливість установити всі датчики, фільтри, крани та інше в одній заздалегідь продуманій сантехнічній шафі. Такий спосіб підвищує час експлуатації всіх приладів та самих труб та зменшує можливість протікання. Кількість елементів в сантехнічній шафі визначається індивідуально, в залежності від того, наскільки серйозно ви хочете підійти до потенційного захисту вашого житла від протікання чи інших катастроф. Дуже важливо правильно спроєктувати місце під цю шафу. І це робиться, вгадайте, Ще перед ремонтом. Вона проєктується, все продумується і забезпечується зручний доступ до всіх елементів. Тому висновок: якщо ваш бюджет обмежений, трійникова система може стати базовим варіантом, але будьте готові до певних незручностей. Також незручності збільшаться, якщо ваша квартира має два санвузли, тому що кількість пристроїв збільшується. Тому якщо ви хочете безпеку від протікань, фільтр для води, компенсатори гідроудару, які підвищують час експлуатації всієї техніки, можливість зручно керувати системою водопостачання, колекторна система однозначно ваш вибір. І тепер, маючи цю інформацію, ви зможете для себе вирішити, яким шляхом ви підете, оберете тройникову систему чи колекторну, і відповідно зрозумієте, чи потрібно вам запроектувати шафу, чи ви можете обійтись без неї. Ну а для того, щоб це було якісно та продумано, за дизайн-проектами, звісно, звертайтесь в нашу студію.
А також, якщо у вас попереду ремонт і ви хотіли би зекономити нерви, гроші та час, але не плануєте замовляти дизайн-проект, 10 років нашого досвіду в курсі від ProDesign про те, що потрібно знати під час ремонту.